Єдині новини тривають. Я, Лілія Налягака, розкажу про головне на цю мить. В Україні триває повітряна тривога. Де саме, зараз ви побачите на мапі. У небі десятки ударних БПЛА. Повітряні сили фіксують їх на Сумщині, Чернігівщині, Дніпропетровщині, Харківщині та в інших областях. Бережіть себе, перебувайте в укриттях. Внаслідок ворожого удару в Запорізькому районі без електропостачання залишилися майже 5 тисяч абонентів, повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. Щойно дозволить безпекова ситуація, енергетики почнуть ремонтні роботи. Через атаку росіян в приватному будинку Запоріжжя сталася пожежа. На щастя, мешканці не постраждали. Надзвичайники швидко усунули загоряння. 107 бойових зіткнень від початку доби. Противник завдав 3 ракетних та 50 авіаційних ударів. Застосував 9 ракет та скинув 60 кабів. Крім того, застосував понад 1000 дронів «Камікадзе». Українські війська виснажують ворога вздовж усієї лінії бойового зіткнення. За повідомленням Генштабу ЗСУ, на Покровському напрямку протягом доби противник 20 разів намагався просунутися до наших позицій. Також інтенсивні штурми відбиті на Лиманському, Північно-Слобожанському, Курському та інших напрямках. Майже 80 тисяч гривень команді «Подробиці» спільно з черкаськими волонтерами вдалося зібрати для мінометників 32-ї окремої механізованої бригади. І це завдяки вашим донатам. На ці гроші ми придбали для підрозділу дрон-розвідник. Не залишайтеся байдужими, підтримуйте наші збори. Кожна гривня йде на оборону нашої країни та порятунок життів наших військових. Реквізити у вас на екрані.
Друзі, завдяки вашим донатам ми змогли придбати для 32-ї бригади ось такий дрон-розвідник. Цей дрон може побачити наступ противника або скоригувати мінометний вогонь і зберегти нашим воїнам життя. А це безцінно. Тому дякую вам за ваші донати, дякую за те, що допомогли придбати для 32-ї бригади цей дрон.
Дякую всім глядачам, хто долучився до збору на придбання цього дрона. За допомогою нього ми зможемо ефективніше виявляти ворога та ще більш ефективніше знищувати його.
Друзі, користуючись нагодою, прошу вас долучитися до нового збору команди «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами для придбання для мінометної батареї 32-ї бригади зарядних станцій та генератора. Долучайтесь, це хлопцям зараз конче необхідно на передовій. Не будьте байдужими, всі реквізити збору ви бачите у себе на екрані. Слава Україні!
Героям слава!
Захист українських позицій на передовій та застосування наших дронів підрозділами Національної гвардії України. Все має бути налаштовано системно так, щоб російські дрони, російські розвідники знищувалися і знищувалися максимально оперативно. А ще необхідне додаткове фінансування для виробництва дронів-перехоплювачів. Про все це у сьогоднішньому відеозверненні наголошував глава держави.
Дорогі українці, українки, сьогодні багато всього за день сталося. Зараз в Краматорську ще тривають рятувальні роботи на місці російського удару. Авіабомби просто по місту, просто по будинках. Під завалами були люди, залучені були всі необхідні сили. Станом на цей час відомо про 4 поранених, серед них дитина. На жаль, 4 людини були вбиті цим російським ударом. Мої співчуття усім рідним та близьким. Очікую також на повний звіт щодо наслідків та щодо всіх обставин російського ракетного удару по полігону на півдні України. Сьогодні був цей удар, не перший такий удар, на жаль. На жаль, є втрати, є поранення. Потрібна повна відповідальність. Сьогодні була тривала розмова моя з міністром внутрішніх справ Клименком, зокрема про захист наших позицій на передовій та про застосування наших дронів підрозділами Національної гвардії України. Говорив також сьогодні з головкомом Олександром Сирським. Все має бути налаштовано системно, так, щоб російські дрони, російські розвідники знищувались і знищувались максимально оперативно. Окремо говоритиму на тижні з партнерами щодо додаткового фінансування для виробництва дронів-перехоплювачів, перехоплювачі дрони для передової, також дрони на оптоволокні та всі типи дронів для ударів по російській території мають бути профінансовані так, щоб це дійсно відчувалося. Це буде і вже є попередні домовленості з частиною наших партнерів, з частиною європейських країн. Сьогодні був міністр оборони Норвегії в Україні. Є рішення про 400 мільйонів доларів у наше виробництво, нові інвестиції на дрони передусім. Ми працюємо разом і працюємо для того, щоб створити всі умови і виробляти ППО в Україні, виробляти з партнерами, з Норвегією. Кроки до цього ми робимо. Відкрито вже офіс в Україні однієї з найбільших європейських оборонних компаній.
Найбільшої норвезької оборонної компанії Kongsberg Defence and Aerospace. І максимально ми все прискорюємо. Були сьогодні детальні доповіді, також розвідки ГУР та Служби зовнішньої розвідки, передусім про російські наміри і наш від них захист. Ключове, що намагається зробити Москва, це боротьба проти санкцій. Вони намагаються всіма методами виторгувати для себе не просто незастосування нових санкцій, але й ще послаблення існуючих. Ми розуміємо, яким чином і кого вони використовують в Європі, в інших частинах світу. Протидіємо. Я дякую кожному, хто просуває, попри все, санкційний порядок денний, бо це порядок денний наближення миру. Ще одне. Сьогодні були доповіді по ситуації на Близькому Сході та в регіоні Затоки після американських ударів по об'єктах ядерної програми іранського режиму, який так багато допоміг Путіну. Зараз в українському небі чергові хвилі шахедів. Ми всі прекрасно пам'ятаємо, звідки у Росії така зброя. Іранські рішення на допомогу Росії принесли нашій країні та багатьом іншим країнам масштабні, масштабні руйнування, масштабні людські втрати. І це дійсно має припинитись. І це дійсно не має бути посилено ядерною зброєю. Жодного поширення ядерної зброї в сучасному світі не повинно бути. Це треба підкреслювати. Важливо, що є американська рішучість щодо цього, рішучість президента Трампа. Так само треба підкреслювати, що дипломатія має запрацювати. Запрацювати всюди, на Близькому Сході, в регіоні Затоки і у нас, тут, в Європі, в Україні. І якщо Путін відкидає всі мирні пропозиції, у тому числі американські пропозиції, то не дивно, що відкидають їх поки що і в Тегерані. Але всі вони мають відчути, що таке сила міжнародної солідарності та неприпустимості будь-якого поширення терору. Реальна і довготривала безпека потрібна. Дійсно надійна безпека. Я дякую всім, хто допомагає з цим. Я дякую всім, хто з Україною. Слава Україні!
Вони втратили кінцівки, але не силу боротися і перемагати. У Києві відбувся матч за героїв 2-0. Турнір з ампфутболу, де на поле вийшли ветерани, які пізнали війну, і зірки, що підтримують їхню боротьбу вже в мирному житті. Як спорт допомагає повернутися до життя після поранень? Далі в сюжеті.
Юрій виходить на футбольне поле. Ветеран із Харкова. Ще 3 роки тому він боронив країну на передовій. А сьогодні на власному прикладі доводить – справжні герої ніколи не зупиняються.
Я розумію, що тут моя друга сім'я, в якій я відчуваю себе мов риба у воді, і всі тут абсолютно такі ж, як і я. Ніхто не відчуває на собі ніякого утиску, нічого такого. Всі виходять на поле отримувати задоволення.
Юрій пішов на фронт добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення. Служив у 127-й бригаді тероборони. Воював на Харківщині, Сумщині, Донеччині.
За Харків!
Як сам каже, поранення зупинило його військову кар'єру. Та натомість лише підсилило бойовий дух. Сьогодні він напівзахисник у команді ампуфутболістів. На воротах у кожної збірної зірки.
Для мене поруч бути з героями – це честь. Я думаю, що це точно такий найвищий рівень, який можливий, побути поруч з ними і відчути цю їхню величезну енергію.
Загалом на поле сьогодні виходить понад 50 ампфутболістів із Луцька, Харкова, Дніпра, Вінниці. Головна мета змагань – вкотре акцентувати – адаптивний спорт в Україні має розвиватися. А ще підтримати збір коштів на соціальний проєкт Української асоціації футболу «Ліга дужих». Він допомагає повернутися до активного життя бійцям з ампутаціями.
Насправді важливо підтримувати всі ініціативи, але амфутбол – це окрема любов. Я коли вперше прийшла на ці змагання і побачила цей драйв, ці фінти, які вони роблять, тут навіть не про підтримку, про те, щоб прийти і надихнутися тим, що роблять хлопці. Спорт впливає на тіло, спорт впливає на ментальний стан, на стан психіки, і спорт впливає і дає можливість людині спілкуватися, взаємодіяти з іншими. Тому спорт саме в ситуації, коли реабілітація йдеться про ветерана, це один з самих крутих інструментів.
Олександр Тебеньков усе життя займався футболом. Отримавши поранення на фронті, вирішив не полишати спорт. І став тренером для побратимів, які так само зазнали тяжких травм на війні.
Насамперед хочу передати їм те, щоб вони грали своє задоволення, щоб в них був завжди гарний настрій. В нашої команди всі гравці, особливості у кожного різні. Тобто кожен гравець, він по-своєму індивідуальний і всі добрі, але є над чим працювати. Ми працюємо над цим, стараємось вдосконалювати свої фізичні та практичні навички.
У цьому турнірі перемогу здобула команда з Луцька. Втім, усі, хто вийшов сьогодні на поле, продемонстрували. Вони справжні герої, для них не існує перешкод. Навіть після складних поранень вони вкотре доводять: запорука успіху в будь-якій справі – це непереборна воля до перемоги. Катерина Самойленко, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Сполучені Штати атакували три найбільші ядерні об'єкти Ірану. Серед них і перлину іранської ядерної корони – об'єкт Фордо. На вступ США до ізраїльсько-іранської війни у Тель-Авіві чекали вже більше тижня. Події сьогоднішньої ночі там назвали історичними. Про наслідки прямого американського втручання у близькосхідний конфлікт далі в матеріалі.
Одразу 6 13-тонних бомб були скинуті на Фордо, ключову ядерну фортецю Ірану, збудовану глибоко всередині гори, повідомив телеканал Fox News. Для доправлення цієї потужної протибункерної зброї спеціально задіяли американські стратегічні бомбардувальники-невидимки Бі-2.
Tonight, I can report to the world that the strikes were a spectacular military success.
Сьогодні я можу повідомити світові, що ці удари стали приголомшливим військовим успіхом. Ключові об'єкти Ірану зі збагачення урану були цілком знищені.
Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated.
Іран – хуліган Близького Сходу, тепер повинен укласти мир. Якщо вони цього не зроблять, майбутні атаки будуть набагато масштабнішими.
Iran, the bully of the Middle East, must now make peace.
По ядерних об'єктах у Натанзі та Ісфахані випустили три десятки крилатих ракет «Томагавк».
With all of that being said, this cannot continue.
Або настане мир, або Іран пізнає трагедію набагато більшу, ніж ми бачили протягом останніх 8 днів.
There will be either peace or there will be tragedy for Iran far greater than we have witnessed over the last 8 days.
Пам'ятайте, що лишилося багато цілей. Сьогоднішня, безумовно, була найскладнішою з усіх і, можливо, найсмертоноснішою.
Remember, there are many targets left.
Але якщо мир не настане швидко, ми нейтралізуємо й інші цілі з точністю, швидкістю та майстерністю.
Tonight's was the most difficult of them all, by far, and perhaps the most lethal. But if peace does not come quickly, we will go after those other targets.
Більшість із них можна знищити за лічені хвилини.
На державному іранському телебаченні заяви Трампа щодо знищення їхньої ядерки назвали перебільшенням.
که از اخبار هم برمی اومد.
الان هم داره اخبار تایید شده تقریبا میاد که گویا فقط دو تا تونل ورودی و خروجی فوردو آسیب دیده و دوباره رئیس جمهور آمریکا بلوف زده و مدعی شده که ما فوردو رو از بین بردیم و سایت‌های هسته‌ای رو بهش آسیب جدی زدیم.
Пошкоджено лише два тунелі для входу та виходу з об'єкту Фордо. Схоже, президент США блефував, стверджуючи, що США знищили цей об'єкт. Ядерну промисловість та потужності Ірану неможливо знищити бомбардуванням. Ми, іранці, самі розробили цю технологію і, безумовно, продовжимо її розвивати, навіть якщо ви стверджуєте, що завдали їй шкоди.
بازم میگم هم به نقل از فاکس نیوز هم برخی از منابع آمریکایی‌ها ادعا کردن که بمب افکن‌های B2 آورد.
Не фіксують підвищення рівня радіації в місцях американських ударів і в Міжнародному агентстві з атомної енергії. Іранська влада заявила, що уран з об'єктів вчасно вивезли у безпечніші місця. Водночас в Тегерані впевнені, після атак США по своїй території відтепер мають повне право на відплату.
Відповідно до статуту ООН та його положень, які надають право на законну самооборону, Іран залишає за собою всі можливі варіанти для захисту свого суверенітету, інтересів та народу.
به این جنایت بزرگ علیه ملت ایران زده و حالا دیگه ایران خط قرمزی نداره.
Відсьогодні Іран не визнає жодних червоних ліній. Ісламська Республіка Іран тепер вважає всі військові бази США в регіоні та всіх 40-50 тисяч американських військовослужбовців, розміщених тут, законними цілями для військових ударів.
حالا جمهوری اسلامی ایران تمام پایگاه های نظامی آمریکا در منطقه، تمام 40 تا 50 هزار پرسنل نظامی آمریکا در منطقه رو هدف مشروع می‌دونه.
Саме Сполучені Штати розпочали цю гру та вступили у війну, яка не мала до них жодного стосунку.
این بازی رو آمریکا شروع کرد و وارد جنگی شد که به اون ارتباطی نداشت.
Пане президенте Сполучених Штатів, ви розпочали цю війну, і ми її завершимо.
У доцільності прямих американських атак по Ірану сумніваються близькосхідні аналітики.
The United States should have known and should know really that by bombing Iran, that's not going to change Iranian policies.
Сполучені Штати мали б знати, що бомбардування Ірану не змінить іранської політики. Ідея про те, що іноземне втручання Ізраїлю та Сполучених Штатів якимось чином спровокує зміну режиму, спровокує народне повстання проти режиму, є досить фантастичною.
By bombing Iran, they will simply reinforce the animosity and the tension that already exists between Iran and the United States.
Адже зараз іранське населення просто шукає безпеки. Вони намагаються знайти паливо, електроенергію, інтернет.
And it really sets the whole region on a really dangerous course.
Це найнагальніші питання для іранців, і зміна режиму аж ніяк не першочергове завдання у їхньому порядку денному.
What that means is that the United States
Удари по Ірану не схвалюють і в самих Штатах. В демократичній партії зажадали від Трампа пояснень. Мовляв, щоб розпочати війну, американський президент мав отримати дозвіл Конгресу США. Софія Жилінська, Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Щонайменше 20 людей загинули у теракті в християнській церкві у Дамаску. Терорист-смертник увірвався всередину храму просто під час богослужіння та відкрив вогонь по прихожанах. А тоді підірвав свій жилет із вибухівкою. Значних руйнацій зазнав і інтер'єр церкви, пошкоджено дерев'яні лави та ікони. У сирійському МВС заявили, нападник належав до угрупування «Ісламська держава». Наразі місце події очеплене поліцією. Поранених та жителів прилеглих районів евакуювали. Це перший теракт у Сирії від моменту падіння режиму Башара Асада, який повалили торік у грудні. На цьому я беру паузу, а опівночі підбиватимемо підсумки доби. Дочекайтеся.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.